В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Президент Володимир Зеленський заявив, що у Конгресі США представники як демократичної, так і республіканської партії твердо запевнили його у підтримці України. Про це він сказав під час спільної прес-конференції з президентом США Джо Байденом у Вашингтоні. В свою чергу американський президент заявив, що американський народ не може залишити Україну без допомоги. Нагадаю, Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів одинадцятого грудня. Він зустрівся з американськими сенаторами, президентом Світового банку та військовим керівництвом країни. Деталі візиту обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Максиме, рада вас вітати. Дякую, що ви з нами.
Доброго ранку. Можна дякувати тільки силам П П О, що сьогодні я зміг все-таки приєднатися, що я тут є з вами.
Погоджуюсь повністю. На прес-конференції Байдена і Зеленського було питання від журналістів про те, що певні республіканці вірять в те, що Україна має віддати певні території Росії, звісно, аби виграти війну. На питання, чи готова Україна віддати території, Зеленський відповів, що це абсолютне божевілля віддати українське суспільство терористам. Яка частина республіканців не готова підтримувати Україну і які у них інтереси?
Ну, мені здається, це певна частина трампістів, що, мабуть, цілком очевидно, але також потрібно враховувати, що це далеко не всі трампісти, які там, які там, які там є. Це особливо там якась радикально політизована частина, яка орієнтується просто навіть в першу чергу на такий же електорат. Тобто, можливо, вони таких поглядів особливо і не дотримуються, але розуміють, що є електорат, якому така позиція до вподоби, і вони на цей електорат грають. Це цілком а, адекватна історія. Я вам скажу навіть більше. От зараз спікер Палати представників Майк Джонсон, у нього ж риторика достатньо позитивна до України. Я думаю, той, хто стежить за Конгресом, погодиться. Він говорить про те, що там підтримка України необхідна, і вона буде, і ми не дамо Путіну перемогти в цій війні. Всілякі правильні речі зараз говорить, і взагалі такий проукраїнський бубочка, квіточка і взагалі найкращий просто спікер, який тільки міг бути. Але коли він був конгресменом, він голосував проти усіх пакетів допомоги України, окрім, окрім ленд-лізу, здається. Він там послідовно виступав за припинення підтримки, тому що звідки він? Він зі штату Луїзіана, штат консервативний, такий максимально е, максимально республіканський, там, в принципі, зосереджений на внутрішньоамериканській політиці, і там Україна особливо не цікавить. Він якраз тиснув на цю історію, що кожній молодій родині спочатку давайте побудуємо по будинку, а потім будемо разом Українам допомагати і так далі і тому подібне. Тому така історія, вона дійсно присутня, вона не критична. Я, знаєте, в цій ситуації, можна сказати, оптиміст, тому що я рахую, що все ж таки це голосування до Різдва, воно відбудеться і попри усі існуючі перепони. Перепрошую.
Часові рамки для ухвалення рішень про подальшу американську допомогу Україні мають велике значення для країни. Про це заявив Володимир Зеленський. Зацитую його слова. Я сказав пану спікеру про те, що є велика різниця між ухваленням рішення в грудні, в січні або в лютому. Справа не у фінансуванні, а в моралі, сказав він. Президент Байден сказав, що у Штатів немає сумнівів. Це вже до питання НАТО, перепрошую. Щодо питання підтримки і голосування, коли воно має бути, яким воно має бути, що там має розглядатися?
Це ви маєте на увазі голосування з приводу там потенційного членства України в НАТО, бо я трохи
Ні, я пер, я перепрошую, надто перескочила питання. Так, щодо саме підтримки Конгресу і голосування.
Mm.
Тут президент заявляв про часові обмеження, але вони не стільки часові, як моральні, на його думку.
Ну так, так, безумовно. Для нас зараз це ж важливо не тільки з матеріальної точки зору. Нам, безумовно, потрібно зараз якомога швидше отримати поповнення військової техніки, в першу чергу артилерійських снарядів. Я не, не військовий експерт, це з тих таких очевидних речей, про які всі військові говорять, і про те, що я можу сказати зі, зі, свого, зі своєї точки зору. Але це також і підтримка морального духу і в українській армії, і, в принципі, підтримка морального духу навіть серед наших партнерів, які бачать, що підтримка від Сполучених Штатів, вона послідовна, вона продовжується навіть попри внутрішню політичну кризу. Штати продовжують свою генеральну лінію реалізовувати, тому що якщо цього не відбудеться, це може певною мірою на моральний дух наш вплинути негативно, тому що почнеться ця істерія а-ля нас зливають, Штати про нас забули, ми нікому не потрібні. Росію навпаки це підбадьорить, це мотивує їх, це покаже їм, що їх ці дії вони залишаються безкарними і що зараз є вікно можливостей для них, щоб активізуватись, тому що Україна необхідної підтримки немає. Тому, звісно, для нас надзвичайно важливо отримати цю допомогу через багато аспектів тут і зараз, щоб відбулося це голосування до різдвяних канікул.
І повторюсь, ну, наскільки я розумію, демократи пішли на більшість необхідних поступок, які республіканці від них вимагали. І мені здається, що голосування таки відбудеться. Тому що, незважаючи на ці політичні ігри, політичні торги, які між республіканцями і демократами відбуваються, чому республіканці не голосують? В першу чергу через те, що якщо не будуть голосувати за все, що Байден і адміністрація пропонують, то вони будуть віддавати електоральні бали їм. Їм потрібно просувати якісь свої ідеї. Їх електорат потребує е, більш жорстокої міграційної політики, вони будуть це просувати. Охорони кордону з Мексикою, давайте це будемо обов'язковим пунктом включати. Якщо десь на цих моментах вони зійдуться, то голосування обов'язково відбудеться. Тому що, повторюсь, серед абсолютної більшості республіканців немає жодних сумнівів в тому, що підтримувати Україну потрібно і перемагати Росію також.
В доповнення по питанню оборони український президент в США окреслив цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це перевага у повітрі і спільне виробництво зброї. Хто і як може сприяти цим процесам, а хто може гальмувати? От ви вже згадували про частину так Конгресу, яка не дуже налаштована на Україну, але все-таки чи буде такі більше політичні переваги на рахунок саме України і спільного виробництва зброї?
Ну, це те, до чого ми маємо рухатись, це вже історія більш стратегічна, тому що, ну, ми вже змирились з новою реальністю, яка існує. Стало очевидним, що швидко ця війна не закінчиться. І, ну, для, для більш-менш швидкого закінчення війни нам необхідні просто колосальні ресурси, які, вочевидь, наші партнери нам не готові надати. Нам потрібно десь там півтрильйона доларів орієнтовно за оцінками нашого Генштабу, за тими даними, які можна знайти в відкритому доступі. Е, і ми бачимо, що, ну, якщо Штати там шістдесят навіть мільярдів виділять нам на рік, ну, може там ще від наших партнерів сумарно мільярдів на тридцять назбирається, це ж зовсім не ті кошти, про які ми можемо говорити. Це ті кошти, яких нам вистачить, щоб вистояти. Е, тому що, ну, мені здається, як і говорить більшість військових експертів, що двадцять четвертий рік буде роком стратегічної оборони, щоб цей період перечекати політичної турбулентності. А, ось, і тому нам потрібно думати над тим, як, яку ми роль будемо відігравати в, в цій безпековій стратегії і Європи, в тому числі в цьому регіоні. Потрібно вже, і що роблять дуже правильно у нас, заключати якісь довгострокові контракти, вести перемови, щоб, ну, починати виробництво зброї в Україні, входити в якісь долі в таких компаніях, в принципі, мотивувати до розвитку європейський оборонний сектор, в тому числі, який там до повномасштабного вторгнення Росії в Україну був фактично мертвий, про що свідчить те, що вони там за рік не, не можуть виготовити мільйон снарядів, що, ну, це потужностями усього Європейського Союзу, що абсолютно смішно, звісно ж.
Тому такі процеси, вони є логічними, вони свідчать про те, що, слава Богу, у нас є стратегічне бачення і розуміння того, що, ну, потрібно задіяти багато аспектів для того, щоб збільшити військову міць України. І мені здається, що все ж таки це дійсно, дійсно правильний і, ну, нехай буде своєчасний крок.
Ще до питання НАТО. Президент Байден сказав, що у Штатів немає сумнівів, що майбутнє України в НАТО. Яким воно може бути, на яких умовах і чи може початися цей процес вже наступного року? Ваше бачення?
Я говорив про це неодноразово і повторюсь, мені здається, до закінчення повномасштабної війни з Російською Федерацією входження України в НАТО не буде. Тому що просто елементарно ті країни-члени, які є там, вони будуть заважати цьому процесу. Якісь поступові, крок за кроком, ініціативи будуть просуватись, ми будемо рухатись, але доки ця велика війна не закінчиться, членство в НАТО для України воно є неможливим, як на мене.
Максиме, наостанок, як ви загалом оцінюєте поїздку Зеленського до США, тому що президент на прес-конференції сказав, що відчуває всебічну підтримку. Як ви побачили цей візит?
Знаєте, тут, ну, об'єктивно підбивати можна буде підсумки тільки після голосування Конгресу. Конгресу, якщо допомога буде проголосована, візит був надзвичайно успішним, все було супер, президент молодець. Якщо допомога не буде проголосована, то, ну, особливо не варто буде говорити про успішність візиту. Так, ми отримали там ще якийсь черговий пакет допомоги на двісті мільйонів е, такого типу, але це, ну, звісно, не той рівень, на який ми очікуємо, коли президент е, безпосередньо сам їде е, до, до Вашингтону. А, можливо, звісно, там нам ще якось навантажать по якійсь закритій програмі Атакамси, але, ну, знову ж таки, для нас зараз важливі якісь принципові політичні рішення, в тому числі, щоб світ бачив, в першу чергу, щоб наш ворог бачив, що нас продовжують підтримати, і для них, для них ця війна не буде надалі легкою прогулянкою. Тому поки що я не берусь оцінювати цей візит. Побачимо, що буде буквально ось за пару днів.
Що або хто може повпливати на позитивне голосування Конгресу? Байден зможе дотиснути чи ні?
Ну, мені здається, тут не так питання тиску, як питання домовленостей, тому що в більш вигідній позиції тут знаходяться в даний момент часу республіканці. А Байден якраз перебуває в певній політичній безвиході, тому що якщо не проголосують це рішення, то він буде виглядати слабким переговорником, який не зміг домовитись і не зміг продавити. Це ж не тільки там підтримка України, ще й Ізраїля і Тайваню. А якщо піде на занадто багато поступок, то там може посварити зі своїми ж однопартійцями. Тому, ну, мені здається, все ж таки тут певні поступки будуть. Про це сам Байден говорить, що вони готові піти на компроміс, і голосування відбудеться. І навіть візит нашого президента, він не, не є якимось визначним фактором в голосуванні. Як один із таких фінальних аргументів від Байдена, щоб іти вже, ну, не зовсім на всі поступки, частково на поступки, частково ось присутність е, президента і все ж таки актуалізація питання України. І якось так.
Максиме, дякую за пояснення. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.